Так, сьогодні нам прийшов брудер. От в таких двох ящичках. Тут, певно, відеречко, а тут все решта. І зараз будемо розпаковувати його. Тут, мабуть. О, яке гарне відеречко. І виходить, у нас тут о, супер. А що тут у відеречку? О, тут інструкція по збиранню. І ще лампочки, сіточка. В общем, то пізніше ми до того вернемося. Ось такий ящичок. Добираємося до. Тут у нас гарно все поскладано. Супер. Подивись. Це, певно, щоб від лампочки не нагрівалося нічого. Ну, добре. Ага. Очі. О, а це що у нас? Піддони такі гарні. Нічого собі. Красота. Просто супер. Кормушка. Кормушка бункерна. Подобається. Гарно. І досить влізеться. А що тут у нас подивимося? О, поїлочки. Гарно. Так, а що у нас тут? Так запаковано гарно. А це кріплення на поїлочки, на трубу. Зараз ми розберемося, як це все має бути. О, а це дверцятка. О, гарно. Ця сіточка має йти зверху, щоб Лапки ми проварилися. А це така сіточка вже коли цеплята більше. Має бути отак. То ми відкладаємо все і зараз будемо пробувати збирати. Спочатку прикручуємо не сильно оці болтики бічні. Нам треба прикрутити цю сторону. Легенько наживляємо, наживили і з цього боку наживляємо. Не сильно пальчиком. Все. Потім дотягнемо. Тут гарненько, тут трошки підтягнемо. Дуже гарно продумано, дивися, ножки якраз виглядають так, що воно дуже гарно. Ще нам залишилося крутити. Так, нам потрібно ще встановити ці кронштейни на поділочки. Виймаємо, вставляємо. Тепер кріпимо задню стіночку. Кронштейни ми поставили, подотягували. Тепер нам треба сюди закрутити цю штучку. Наживляємо, закручуємо. Тепер будемо закручувати внизу. Прикручуємо цю передню панельку на один саморіз. Бачиш, щоб позапихати. Може, візьми мені запхай. О, я потримаю, а ти.
Трошки більше треба відтягнути її від.
Ага. Добре. Все.
Все.
Далі ми підтягнемо. Ми наживемо.
Так.
Не так сильно. Так, тепер нам треба закріпити цю таку підставочку. Де кормушечка має бути з цього боку і з цього боку. Тут ми вже стяжками скріпили, патрон прикрутили, і також можна буде закріпити оцього.
Кріпимо дверку гладенькою стороною до цыплят. Такі кріплення соваються. Таке крильце, воно підтягується собі до, до дирки. Можна його совати. Приміряємо другу дверку, щоб попасти цими крильцями на дирки. Знову ж таки гладенькою стороною до цыплят. Друга дверка є. Ще один шурупчик лишилося ось тут докрутити.
Ми зараз перекинемо його. Нам ще тільки закрутити тут. Щоб відкрити, у нас є така стяжечка. Тепер ми маємо поставити піддон. Є два дуже гарні піддони. Це дуже зручно. Ось, один. Другий. Це дуже гарно. Ще цю сіточку можна ставити тоді, коли цыплятка маленькі, щоб лапки їм не провалювалися.
Все готово. Брудер вже склали, підключили. Нічого не налаштовуємо, бо немає цыплят ще. Брудер дуже добре продуманий. Той, хто його придумав, дуже мудро все і якісно зробив. Все гарно і якісно. Продумано, що є оця сіточка на лампі, і цыплятка потім не будуть її струшувати. Все почепили, все гарно, якісно. І все.